Привіт! Вирішила зняти відео, щоб розказати про свої невеличкі приключення, <laughs> скажімо так, на горі. Я зараз знаходжуся в Закопанах, і в один з таких днів я вирішила піти в національний парк. З національного парка я бачила така, що можна вибратися на гору, я потім напишу яка, бо, чесно, я вже забула. Там дві тисячі метрів над рівнем моря. моря. І так, блін, ну це ж просто обалденна ідея. Це ж для мене, я ж така спортивна. І я туди пішла. В дійсності добиратися було не тяжко, платиш там сто дев'ять злотих, туди і обратно, і ти на канатній дорогі просто спокійно піднімаєшся. В общем, гуляю я на цій вершині, думаю, боже, це лучше, що я бачила в своєму житті. Це так гарно, потрясающе. Я така думаю, боже, да я королева гори. І в оцей із таких моментів мій погляд падає вниз з тої гори, і така думаю, о, є дорога, надо ж туди сходити. Дивлюсь, а там далі є ще невеличка канатна дорога. Така думаю, ну, то вниз спустюсь, наверх заплачу і піднімусь, і все буде зашибісь. Ну, типу, це ж не так тяжко. Ну, це було в той, <laughs> в той момент, я дійсно думала, що це не так тяжко. Коли я ще сходила із канатної дороги, я така, бух, тяжко. Потім така, тяжко. Потім така, тяжко. Потім йду така, тяжко. І бачу озеро, така думаю, ну, бля, я ж не можу здатися, я скільки пройшла. Я тепер зобов'язана просто спуститися е, прямо вниз. Спустилася повністю вниз, доходжу до озера, роблю пару фотографій. І просто така думаю, боже, тепер треба йти до канатної дороги. А у мене <laughs> натерли тупо мозолі. Я просто йду до канатної дороги і розумію, що вона не працює. Тобто вона рухається, але людей вони не сажають, щоб відправити наверх. Сказати, що я була в ахуї? Ну, ніхуя не сказати. Просто нічого не сказати. Я була в так... От, прям піздець. Я така, понятно. З ким така фігня може приключитися? Со мною. Тому що нормальні люди спочатку б запитали. А я б така, ну, двигається, значить працює. В общем, далі було так. Мені боляче, <laughs> я натерла мозолі. Я йду, я дуже хочу пити, а я просто навіть не взяла рюкзака з водою. Ну, це тот степень піздіця. Просто той. І я йду, і так, я вмираю. Потім йду ще так, я вмираю. Тут так, блін, я зовсім умираю. В якийсь момент я бачу просто ем, ручійок. Не знаю, типу, як це в горах, коли вода там, ну, такі небагато, такий прям струмочок маленький він іде. Я в цей момент просто така стою на коліна, п'ю з того струмочка, думаю, якщо вмру, То що робить? По крайній мірі, <laughs> не от того, що я пить хотіла. В дійсності вода була нормальна, мені погано не було. В общем, і я йду, а там, напевно, кілометра два просто вверх. По камням. Ну, я в шокі була от того, я не натренована. Я просто була не готова до такого стяжки, я не знаю, спорту, адреналіна. Ем, і в якийсь момент я просто така йду, думаю, боже, убий мене, я не готова. Мені так тяжко, мої ноги, моя дупка, все в моєму тілі просто дуже сильно, сильно боліло. І я йду, така ще пару метрів, сіла, відпочила, ще пару метрів, сіла, відпочила, я вже плачу, я вже отак сиділа, <laughs> божечки, за що мені це? В дійсності, не одна я така була, та були ще люди, якраз тим самим виразом обличчя ми разом і дійшли. І вони дивились на мене отак, я дивилася на них отак. Коротше, ми дуже хотіли, щоб Бог нам поміг, хоча б якось. Но я дійшла. Коли дійшла, я була в такому, от, моє обличчя. Дайте, будь ласка, води. У мене не було сил ні на що, ні посміхатися, ні на що. Хоч я хотіла туалет, попити води, випити чаю і здохнуть. Ну, з останнім я не справилась, з остальним всім я справилась. А коли я вже допила чай, така, я хочу жити. Моє тіло, я все сповнена енергії і бажання жити. Тому я спустилась з гори, пішла добре, добре поїла. Ні, в той день... А, я їла просто хот-дог, я нічого взагалі їсти не хотіла. Я спустилася, потім я лежала в кроваті, полумертва, така, боже мій. І я така думаю, я хочу їсти, я хочу дуже сильно їсти. Я така думаю, ну, вставати з кроваті я не буду. Ні. Хотіла визвати доставку. Але моя польська, само собою, ніяка. Я така думаю, ладно, поп'ю води, не умру, поїм утром. І вранці я поїла. Так що, сподіваюсь, вам було так же смішно, як мені зараз. Бо коли я споминаю про цю історію, така думаю, блін, ну це ж весело, Настя, це ж геніальні е, якісь движухи в, в твоєму житті. Ти постійно кудись вляпуєшся, нам весело. Але в той момент я така думаю, ну блін, ти догралася. Ти щас умреш на цьому камні. Просто. Тебе... Тебе жруть, блін, я не знаю, вовки, койоти, хто там є, блін, ще, може, хто там, ведмеді. Ти отак хотіла вмерти, а твій фотоапарат? Ти іздіваєшся? Не можеш так вмирати. Надо оставити якісь, я не знаю, воспоминання собі. <laughs> Ну, коротше, я вижила, мені було смішно, весело зараз. Тоді мені було дуже... Я була втомлена, я була ніяка. Але якщо вам цікаво, якщо ви хотіли побувати в Закопані, то обов'язково йдіть на ту гору і спустіться. Це стільки дає адреналіну. Бувайте!